Жінка вибирає в магазині палас. Мені потрібно що-небудь практичне, щоб в очі не кидалося. Це для дитячої. А скільки у вас дітей? Шестеро. У такому випадку краще усього кімнату заасфальтувати. Потрапив українець в автокатастрофу, доправили його в лікарню, у реанімацію. Тут до нього кум проривається. Йому пояснюють, що не можна, постраждалий у комі, нікого не чує, не впізнає. А той з торбами впрошує. Ну, пропустили його в палату. Ой, куме, біда ж яка. А я тобі сальця приніс, огірочків, пляшку горілки, а ти в комі. Кома, це ще не крапка, наливай. Ресторан. Клієнт звертається до офіціанта. Що у вас гарячого? Тільки борщ. Але в меню значиться ціла купа страв. Так це для збудження апетиту. Повернувся чоловік додому з роботи. Хата прибрана, вечеря зварена, сирник спечений, діти ситі. Ну що, Галю, заблокували тебе у Фейсбуці? Сема, Рабінович просить у мене грошей. Не знаю, чи варто йому давати. Фіма, обов'язково дай. Чому обов'язково? Інакше він попросить у мене. Бабуся в овочевому магазині говорить продавщиці. Хотіла купити п'ять кіло картоплі, та боюся, що не донесу. Беріть, бабусю, заспокоює продавщиця. Я для вас так зважу, що донесете. Аптекар питає практиканта. Хтось приходив? Один із застудою. Що ти йому дав? Проносне. А де він? Та он стоїть, кашлянути боїться. Вчителька звертається до учнів. Діти, назвіть, яких ви знаєте космонавтів. Гагарін, Каденюк. Правильно. А ти, Вовочка, кого хотів би додати? Мої тато та мама. Ти щось плутаєш. Ні, не плутаю. Я вчора вночі прокинувся і чую, тато мамі говорить. Ну що, полетіли? А мама відповідає. А ти скафандр одягнув? Ні. Тоді політ відміняється. Дівчина-блондинка прибігає до лікаря. Лікарю, допоможіть, мене вкусив джміль. Нічого, зараз намажемо маззю. Але як ви його зловите? Джміль, напевно, вже далеко полетів. Та ні ж, я намажу те місце, де він вас вкусив. А, це було в парку, на лавці, під деревом. Лікар, закочуючи очі. Ні, я помажу вам ту частину тіла, куди вас вкусив джміль, і все пройде. Так би й сказали, докторе, джміль вкусив мене в палець. Який саме? Звідки я знаю? Як на мене, так усі джмелі однакові. Повертається українець із зоопарку, куди ходив дивитися на яка. Кум питає. Як як? Ну як як? Як як як?
Я чув, ти одружився. Так. І як подружнє життя? Та от скоро наш дім наповниться криком. О, круто! І хто буде? Хлопчик чи дівчинка? Та ні, просто теща приїжджає. Йдуть дві воші, назустріч їм третя. Ви куди йдете? До Петі. Ідіть краще до Васі. У нього довге і немите волосся, а Петя лисий. У Васі ми живемо, а до Петі ходимо займатися фігурним катанням. Батько шле синові телеграму. Як пройшов іспит? Доповідай негайно. Іспит пройшов блискуче. Професори в захваті, просять повторити восени. Хто знає, як скинути налаштування дзеркала до заводських? Раніше нормально відображало, а тепер там якийсь алкаш. Хірург роздивляється рентгенівський знімок. Так, ключиця поламана, два ребра зламано, тріщина в малій гомілкової кістки. Ну, нічого, в фотошопі все виправимо. Запитали молодого адвоката. Ти виграв справу? Майже. Як це майже? Гонорар я вже отримав, але справа в суді ще не розглядалася. Провідниця запитує у чоловіка, який біжить за поїздом і розмахує руками. Чоловіче, ви що, на потяг запізнилися? Ні, блін, я його з вокзалу виганяю. Жінка прийшла в поліцію. У мене пропав чоловік, його немає ось вже четвертий день. Пишіть заяву. Написала, подає, прочитали. Що йому передати, якщо ми його знайдемо? Передайте в першу чергу, що моя мама не приїде. Іспанець Сантьяго побував в Росії. Деякі речі його здивували, деякі обурили, а деякі в нього поцупили. Тату, ти мусиш приїхати додому. Сину, я не можу, я в лікарні. Мама намагається навести лад у твоєму гаражі. Ти чув, наш шеф вчора провів чемпіонат офісу з пасьянсу Косинка. Ну і хто переміг? Трьох переможців він сьогодні звільнив. Столиця Франції – Париж, а все, що знаходиться за його межами, це Запоріжжя. Куме, ваш пес з'їв мою курку. Добре, куме, що сказали. Не буду вже їсти йому давати. Суддя, ви повинні спробувати стати іншою людиною. Я вже намагався. Мене відразу посадили за підробку документів. Ребе, мені доведеться зробити обрізання, і я хотів би бути впевненим, що все пройде добре. Юначе, я практикую вже п'ятдесят років і, повірте, ще ніхто не приходив переробляти. Куме, а чого то у вас вчора кіт так несамовито кричав? То я його купав. Так і я свого купаю, то він же в мене не кричить. То ви ж свого не викручуєте.
Їду в маршрутці, сиджу біля вікна, поруч сідає темношкіра людина, настрій хороший, вирішив приколотися. На моїй зупинці кажу: я виходити, твоя мене випускати. Він чистою українською. Понаїхали тут всякі. Куме, пішли до хати, борщу поїмо. Не піду. Чого? Бо я з твоєю жінкою переспав. Тю, я кожної ночі з нею сплю. Що ж тепер, до хати не ходити? Кумо, я чула, ти розлучаєшся. Так. А хто винуватий? Він, звісно. Приперся з роботи додому на дві години швидше. Пасажир звертається до стюардеси. Чи не можна у вас попросити парашут? Ми парашутів не видаємо. Але ж на кораблі дають рятувальні жилети. Ми з вами не в морі. Мені здається, що людей, які вміють плавати, все ж таки більше, ніж тих, що вміють літати. Дружина чоловіку. Бачиш цю людину на фотографії? Так. Ввечері забереш його з дитячого садку. Священник іде по вулиці, назустріч іде дуже п'яний чоловік. Сину мій, боюсь, що ми з тобою в раю не зустрінемось. А що ж ви такого натворили, отче? Майже лисий чоловік приходить в аптеку і цікавиться. Чи маєте ви засіб зберегти залишки мого волосся? Звичайно. Подивіться на цю чудову коробочку. Блондинка хотіла довести, що не дурна, та й перефарбувалась у брюнетку. Йде щаслива по полю, бачить, пастух пасе овець і каже йому: «Давай я вгадаю, скільки у твоєму стаді овець, і якщо вгадаю, ти мені віддаси одну». Пастух подумав і погодився. Ось вона й каже: сто двадцять п'ять. Правильно. Вона бере нагороду і йде, а пастух кричить їй услід: «Давай я вгадаю твій справжній колір волосся, а ти віддаси мені мою собаку». Приходить до психіатра жінка. Лікарю, з моїм чоловіком відбувається щось дивне. Він щоранку п'є каву. І що тут дивного? Так, але потім він з'їдає чашку. Як, цілком? Ні, ручку чомусь лишає. Справді дивно, задумливо каже лікар. Адже найсмачніше це якраз ручка. Двоє поліцейських їдуть у патрульній машині. Один. Ану, виглянь на дах, там мигалка працює. Він висовується. Працює, не працює, працює, не працює. Одяг, який занадто чистий для прання і недостатньо чистий для шафи, ласкаво просимо на стілець. На пляж виходить русалка з маленькою дитиною на руках, підходить до відпочиваючих і питає: Ви не підкажете, як мені знайти дайвера Жору? Зустрічаються два кума. Вам, куме, кальцію в організмі не вистачає. А з чого ви це взяли? Та я з жінкою вашою вже другий рік сплю, а у вас ще роги не виросли.
Чоловік їде на зустріч, спізнюється, нервується, не може знайти місце припаркуватися, піднімає обличчя до неба і каже: «Господи, допоможи мені знайти місце для паркування. Я тоді кину пити і буду щонеділі ходити до церкви». Раптом чудовим чином з'являється вільне містечко. Чоловік знову звертається до неба. А все, не треба, знайшов. Діду, а що треба, щоб домашнє вино добре дозріло? Надійний замок на погріб. На прийомі у дантиста. Лікарю, ви знов не той зуб рвете. Та не може бути, це вже останній. Офіціант, а це наш фірмовий і дуже популярний салат. На смак щось не дуже. Його головні переваги в іншому. Він обличчя не забруднює. Чоловік після довгої суперечки з тещею звертається до сина. Синку, принеси бабусі крем для губ. Який крем? Такий в тюбику, на ньому момент написано. Лікарю, у мене депресія. Ну що я можу вам порадити? Найкращі ліки – поринути з головою в роботу. Але я замішую бетон, лікарю. Повертається чоловік з відрядження і бачить таку картину. В ліжку лежить якийсь голий мужик. Відкриває двері шафи, а там стоїть гола дружина. Ну скільки разів можна повторювати? Він у шафі, ти в ліжку. Ви завжди такий самовпевнений. Тільки по вівторках, або якщо маю справу з красунею. То ви вважаєте мене красунею? Взагалі-то сьогодні вівторок. Пішли дві жінки на іподром, стали думати, на якого коня поставити. Одна й питає: у тебе який номер лівчика? Ну, третій. А у мене четвертий. Три плюс чотири – сім. Поставили на коня номер сім. Він і переміг. Прийшли додому, похвалилися чоловікам, а ті на завтра теж на скачки пішли. Ти скільки разів за ніч свою дружину задовольняєш? П'ять. А я шість. Поставили на коня номер одинадцять, а переміг кінь номер два. Мораль. Не треба ля-ля. Приходять студенти до викладача і просять: можна ми не підемо на вашу пару? Можна. А ви відмічати не будете? Та ні, я на роботі не п'ю. У вас в роду були проблеми з психікою? Начебто ні. Приємно бути першим, чи не так? На допиті розкажіть, де ви купили такий якісний диплом про вищу освіту? Знайшов на дорозі. Ви стверджуєте, що знайшли на дорозі диплом на своє ім'я? Цілком вірно. І як ви поясните такий збіг? Це не збіг. Просто паспорт на це ім'я я купив пізніше.
Сиджу, п'ю каву в кав'ярні, підходить хлопець і каже: "Дівчино, можна я за вас заплачу?" Ну, я не розгубилася, дістала квитанції за газ, світло, воду. Коли нарколог кодував пацієнта, той повторював його слова вголос. І що? І закодував нарколога. Дружина захотіла чоловіка і насипала йому в сосиски порошок для потенції. Поставила їх на плиту жарити, а сама лягла в ліжко. Коханий, що сталося? Та я сорок років живу, але щоб сосиски стоячи смажилися, ще не бачив. Ви хто? Я добра фея. А чому з сокирою? Та настрій щось не дуже. Доктор, я зламав ногу в двох місцях. Ви запам'ятали ці місця? Так, більше туди не ходіть. Алло, це компанія Panasonic. Так, чим можемо допомогти? Я купив у вас надпотужний пилосос. Вас погано чути, говоріть голосніше. Клієнт кричить у трубку. Розумієте, я вам зараз дзвоню з мішка для пилу. Милий, принеси каву. А по-хорошому попросити не можеш. Милий, принеси каву по-хорошому. Куме, ви ідіот! Цитрамон Дарниця – це не поїзд. Дівчина своєму хлопцю. Тепер, як порядний чоловік, ти просто зобов'язаний на мені одружитися. Але ж між нами ще нічого не було. Так, але ти вже бачив мене без макіяжу. Прийшов чоловік п'яний додому і кричить з порогу. Мила моя, ні за що не вгадаєш, де я був. Я то вгадаю, але спершу послухаю твою версію. Вовочка провинився в школі. Директор його до себе викликав, дав відро фарби і говорить: "Ось, Вовочка, за це ти мусиш пофарбувати усі вікна на третьому поверсі". Вовочка пішов, повертається через годину. Іване Петровичу, а рами фарбувати? Пані, негайно вийдіть з магазину. Але ж я в масці. З огірків.